Це тільки дещиця із тих величезних духовних і мистецьких скарбів, що зберігаються у фондах Національного художнього музею. Деякі шедеври з представлених тут зібрав ще ДанилоЩербаківський, інші привезла з експедиції ЛарисаЧленова у ті часи, коли склади і клуби робили з православних церков заблукалі безбожники. Сьогодні український іконопис шістнадцятого-дев'ятнадцятого століття, збережений подвижниками музейної справи, нагадує кожному з нас про ту страшну і неосяжну ціну, якою викуплено й наші заблукалі душі. Цей годинник «Часи страстей Христових» нагадує нам крок за кроком події двотисячолітньої давності, коли Ісус із Назарету виявив себе Спасителем людства. І вже два тисячоліття ніхто так і не спромігся повторити в людському тілі його дорогу. Можна в страшному і жорстокому світі прожити без гріха, якщо прибрати мінял із храму, якщо не засуджувати ближнього свого і не прагнути надмірних благ матеріальних. Кожна ікона в Національному художньому музеї нагадує нам про події сучасні. Спокуса позбавити себе життя – це теж тільки спокуса нечистої сили, і подолав її Господь. Цього року пізній Великдень, і незабаром відзначатимемо вхід Господній в Єрусалим. Тисячі людей бачили при житті втіленого Господа, тисячі співали йому осанну, а потім так само гучно кричав натовп «Розіпни». Великий піст тому і названо великим, щоб крок за кроком звірили ми своє особисте життя з подіями, які знаково увібрали вічність.